Прийшов час вибирати цибулю. Вона вже м'ягенька. Ось. Хоча ще й зелена досить. Залишаю її ось так потім в бур'яні, щоб її не випікало сонце. А ось весь цей бур'ян я відвезу качкам, курам. Вони його обожнюють, особливо ось цей. Коли я висаджував цибулю, то мені писали тут в тіктоці, що з неї нічого не буде, тому що вона зарідко посаджена. Ось яка гарна. Цибулі потрібно місце для того, щоб розвивалася цибулинка, були гарні, крупні ось такі. І потрібно гарно її удобряти. Ось цим теж приніс бур'яна. Нехай їдять. Тепер десята година ранку, а на вулиці вже так жарко. Але всім нічого не мішає. І травив їх. Ось яка гарна цибулька. Тепер потрібно її поставити так, щоб вона просохла, і лише так обрізати. І знову тачка повна для кур і качок. У мене у курей тут є ось така яма. Туди я викидаю траву, бур'ян, наподобі компоста і гній. Ось так туди висипаю, нехай граються. Що з'їдять, то з'їдять, а що ні, то там залишиться, нехай гніє.